Всім привіт! Давайте подивимося розклад на раки до п'ятнадцятого травня. Як завжди, з вами таролог Віктор. Подивимося розклад на раків до п'ятнадцятого травня. Що чекає наших раків до п'ятнадцятого травня? Така карта випала. По одному хороша, а по одному й негарна. Як сказав, непогано. Але треба буде поборотися. Треба буде поборотися за своє майбутнє, за своє щастя, щоб у вас все було добре. Перед тим, як подивитися цей розклад, підпишіться, поставте вподобайку, а також поставте коментарі. У вас карта випадає сім'ї, щастя, добробуту, фінансів. Ви знаєте, ви як оце попали в десяточку, карта десяточки. Правильне життя, робота, вчення. Ви так як навчилися жити, правильно жити. Фінанси виплати можуть бути якісь, правильне лікування. Хтось учиться і хтось здасть екзамени даже, якщо буде якісь екзамени здавати, іспити якісь здавати, це саме цей місяць до п'ятнадцятого травня у вас все вдасться. От карта каже, що ви ні в чому не нуждаєтеся. Але ця карта ще егоїста. Я люблю себе і ні в чому собі не можу відмовити. Це не дуже гарна карта в колоді, тому що людина себе так любить, що вона других не замічає, і потім у неї е, починається криза, криза по коханню, криза, от, ну, от так, не віддає свої почуття, тому що вона боїться, що їй не хватить для себе їх. Ну, так якось, трошки не так. Дивіться, двоєчка. Двоєчка це каже, що діла от в началі місяця підуть дуже добре. І фінанси, все-все піде. А потім двоєчка. От е, фінанси будуть, але не ті, що ви хотіли. Можете впасти трошки в кризу. Кризу по любові, кризу по коханню, кризу по е, здоров'ю, навіть можна сказати, кризу по роботі, по фінансах, по, ну, по всьому, по всьому, по всьому, по чувствах, по всьому. І знаєте, ну не того ви впадете в кризу, що ви от десь е, щось отак не досягнете, чи щось не зробите. Чи... Більше карта випадає за те, що ви от не замічаєте якихось мелочей, якихось маленьких-маленьких мелочей, які можуть вам допомогти в розвитку.
Ось щось не договорюєте, от по коханню, да? Мало кажете, я тебе кохаю. По фінансах. Не вкладаєте туди, куди потрібно. Мало працюєте. Не туди дивитесь. От хто шукає роботу, ага, я дивлюся тільки в газету чи там в інтернет, а треба ще в газету глянути, чи наоборот. І треба ще е, на обяви глянути, може десь на дошки об'яв, може ще кудись. Ну, от криза із-за того, що ви самі десь щось не замічаєте. Якщо навіть взяти по вченню, не ту книжку прочитали, от всі білети вивчили, щоб здати екзамен, а один якийсь не вивчили, оце теж саме ця карта. Щось, якусь мелоч ви одну пропустили. Тут карта каже, я не можу вибратися з цього. Як восьмерочка, я танцюю, знаєте, як замкнутий круг. І постійно, постійно попадаю в одне й те саме. Я не можу вийти з цього кола. Двойка – це карта стагнації, це карта е, якоїсь, е, якоїсь паузи. Якоїсь паузи. А ця пауза може бути по фінансах, по всьому. Але ви вийдете з цієї кризи. Тут імператриця падає. Імператриця – це дуже гарна карта, гарна карта. Це карта розвитку, карта любові, карта почуттів, карта е, е, дітородія даже. Ну, от, якщо ви дуже-дуже-дуже довго не могли завагітніти, це саме ця карта. Саме цей місяць до п'ятнадцятого травня, коли ви можете завагітніти. Це підвищення по роботі. Вдома у вас підуть діла. Все піде, знаєте, все піде великому розвитку. Ця карта гармонії з природою. Ви вийдете з цієї кризи і будете почувати себе, ну, на всі сто. І це імператриця. Все у її ног. Що вона захоче, те й буде. Якщо взяти по цій карті, то можна сказати всі ваші бажання, які ви бажали, щоб у вас були, от ви щось намріяли, якусь роботу намріяли, якусь любов, якусь зустріч, розвиток в сім'ї, от у вас все буде. Це карта великого розвитку. Імператриця не буває в бідності. У неї завжди є фінанси, і розвиток, і шопінг, все є. То, що у неї є фінанси. І велика енергія, сила. А там, де енергія, там любов, там, де любов, там фінанси, і так все зав'язано, у вас все буде. Так що ставте лайки, подобайки і пишіть коментарі. Хай Всесвіт побачить, що вам сподобався цей розклад, і цей розклад програється на вас. Дякую. На все добре.